Добрий день, мене звати Костя Ізюмов і ви на каналі Першого центру рекрутингу. Якщо пам'ятаєте, близько місяця тому ми відправляли на Б З В П добровольців, які прийшли до нас.
З Львівської області.
Е, З Київської області.
А звідки?
З Полтави.
Мені двадцять сім.
Е, двадцять чотири.
Побачив, як взагалі це все відбувається.
Треба допомагати.
Ми обіцяли до них приїхати, ми виконуємо обіцянку. Їдемо в навчальний центр.
Stay fly, hustle through the sky, moonwalk on clouds, stack it up, cheddar, feeling better, proud, mind sharp, cutting through vibe, samurai sword, dropping bars, hit like a freight train aboard.
Нормально. Нам ще треба їх знайти в лісі. Вже. Я не можу голосно говорити, тому що тут проходять зараз навчання. Пане Дмитро, виконуємо обіцянку, як обіцяли, приїхали. Як вам тут? Як відчуття?
Нормально.
Ми вас не бачили три тижні. За цей час ви стали більш мужнім і засмагли чи що. Чим ви тут займаєтесь?
Засмаг. Рух. Ну, це просто зовсім інше, типу, життя в цивільному житті в Києві, де в тебе всі умови комфорту і так далі. Ти приїжджаєш сюди в імітацію бойових дій.
Угу.
Я вам так скажу, якщо дуже хотіти, можна, ну, всьому привикнути. Хлопцям там теж нелегко. <laughs> Набагато не легше, ніж тут.
Ну, я навчився рити одиночний окоп двічі.
Так.
Так. Погане місце вибрав перше, типу, там коріння багато, я переміщаюся, викопую, починаю копати наступне. Мені інструктор каже, ну, по-перше, ти вибрав фігове місце, типу, а тут теж коріння. Я такий, йо. Давай переміщатися знову.
Проходять заняття з інженерної підготовки.
Угу.
Ну, ми там, наприклад, вчора стріляли. Е, і, по суті, ну, було прикольно.
Скільки патронів?
сорок п'ять.
Старший солдат. Це сержант уже, це полковник наш, навіть не підходить. По-моєму, он Маша. Вона по походці просто най, найвпливовіша тут. Ми одразу помітили, хто тут найголовніший. Ну йдеш, наче ти вже капітан всього на світі.
А вже так сходу я поїсти хотіла.
Ну, конечно. Як служиться, Маш?
Блін, ну супер, нема на що жалітися, чесно. Ні, ну звісно важко, але ми ж знали, куди ми йдемо.
Що саме важко?
Саме важко? Ну, в амуніції ходить, але це нормально, до цього треба звикнути.
З хлопцями спите?
Ні, у нас дівчача коаліція, і у нас там дуже весело. <laughs>
Е, По контракту, через відношення.
По контракту?
Так.
А куди, куди звернулися?
чотириста двадцять сьома.
Ну, я так розумію, що всі дівчата добровольці.
Да, тут зараз всі добровольці.
Ну, як тут взагалі по умовам для дівчат?
Угу. Все добре. Кожен день топять баню, кожен день ми тут ходимо в душ.
Угу.
Ну, у когось чоловіки служать, вони хочуть до них, хтось йде так само з розуміння, що потрібні люди, там, поварами, медиками, тобто такі тилові посади, які в цілому, мені здається, можна було б і без З В П піти, типу на повара, <laughs> на що тобі оце в броніку лазити по грязюці, але ніхто не знає, да, що, що воно буде далі.
Угу. Угу. Але в цьому є... Окей, а
Це нормально, звісно.
це тут постійно?
День у нас починається з підйому десь п'ять п'ятнадцять.
п'ять п'ятнадцять?
Так.
Не подобається вставати в п'ять тридцять ранку. <laughs> Це не подобається.
Нам Ламах казав п'ять п'ятнадцять. У вас у дівчат трошки по-іншому.
Я просто швидко збираюся.
До речі, я хотів сказати, що ви не схудли, тому є відчуття.
Ні, тут нормально годують. Добрий день. Ого.
Грецький салатик!
Arrows in the dark, navigating life, play it like a park. Taking over, no one can To the grand
Да. Фотосесія?
Іншим ми про нульовий день не розказали.
Фотосесія? Угу.
А як е, взагалі з комунікацією в плані до батьків? Як часто можна подзвонити, написати смс-ку? Wi-Fi є?
По суті, можна майже кожен день, якщо не, нема зальоту.
Можна до батьків подзвонити, написати.
М, Можна. В принципі, можна.
Тут з цим проблем немає.
Ну, так.
Тобто, якщо ти розумієш, що в тебе є потреба там, набрати сім'ї, там, дітям, близьким, сказати там чотири п'ять нуль, в мене все окей, плюс-плюс, ти підходиш, кажеш, блін, будь ласка, дуже треба, там, і тобі дають, дзвони, типу, напиши, все окей.
Угу. Батько пишається?
Та, звісно.
Ми просто отримали стільки відгуків після нашого відео.
А, о, як.
<laughs> Да.
<laughs>
І ми зрозуміли, що тепер герой нашого каналу – це саме ти.
О.
Чи вистачає всього от, по, в плані забезпечення?
В плані матеріального, ну, типу, речового забезпечення, все від шкарпеток, від е, натільного, натільної білизни, все повністю.
Угу. Угу.
Два комплекти форми.
Нам все видали, оділи, взули, поселили, теплий спальник, карімати, ну прям все з головою.
Ну, термуху нам не видали, оце обідно. От термушку не видали, та.
Термоху треба під... записати.
Ну, типа, берці зимові і дали.
Угу. Що е, на Б З В П потрібно буде взяти з собою тим, хто буде це дивитися? Е, чого не вистачає?
Ага. По-любому це потрібен посуд.
Угу.
Тобто без оцієї штучки нікуди взагалі.
Угу.
Ну, ось дивіться, я, е, з чим я штовхнувся, там, чого, наприклад, в мене не було. Е, сушкар, типу, для, для ніг, і можна шкарпетки для взуття, щоб...
Угу. З електрикою тут все ок.
Так, серветки вологі знадобляться.
Угу.
Е- манікюрні ножиці, які я забув, до речі, взяти, але тут знайшов.
Чого більше за все не вистачає з цивільного життя того?
Блін, ну я дуже хочу додивитися дві останні серії анімешки.
Якось відчувається, що там не вистачає дівчини, наприклад.
Ні.
Про це не думаєте?
Типа, мені байдуже, я можу і місяць, і два, і три без сексу, типу, мені абсолютно норм. Типу, я така людина. Якщо вам треба кожен день, ну, подумайте перед тим, як їхати сюди, типу, що ви будете робити.
Угу.
Ну, назаймайтеся перед тим, щоб вам хватило з запасом трошки. Або, не знаю, підчепіть щось, лікуйтеся і тоді приїжджайте сюди, щоб, <laughs> щоб було стимул стриматися.
Ну, ну, є певні труднощі, реально.
Серйозно?
Ну, звісно, а як?
Я просто думав, що тут немає часу на це.
Ну, в будь-якому разі, це ж природа.
Дайте ламаху більше навантажень, будь ласка.
Ні, <laughs> ні, достатньо навантажень, що, в чому питання?
Ну, наприклад, у нас в взводі, особливо наші дівчата там є, чоловіків мають. А, там одна, вроді би, щось почала мутити туди-сюди з іншим з нашого взводу, та і от я приїхав сюди відівчитися, я не приїхав сюди їбатися.
Опа, інтрижечка. Окей.
Та й ну, і чисто так, де?
Завівся.
Де? Де? Ну, під деревом, вночі.
Чи є якісь прояви сексизму? Тільки чесно.
Ні, серйозно, жодного.
Жодного.
Тут субординація дотримується прям, ну, на рівні. Всі до кожного ставляться з повагою.
Чесно, я морально готувався до гіршого, щоб менше розчаруватися.
Я взагалі, я приїхала теж, ну, трошки налаштована на те, що тут буде прям, ну, капець. А зараз я така, та ні, тут офігенно. Ну, типу, чого ви так наговарюєте на це місце? Тут супер.
Але я забув про таку штуку, що тебе виривають з твоєї бульбашки, і ти попадаєш, ну, тупо в солянку людей. Що, наприклад, нас так змішали, я там з Львів, з Львів, Львівщини і попадаю сюди, і тут, ну, мало людей. І, відповідно, ну, великий перекос російської мови. Мене це, ну, мене це морально напрягає, і мені це не подобається. Типу, ну, воно якось дивно, ну, якщо так закрити разок очі вечором, послухати, що говорять, то не, не зовсім ясно, в якій ти армії.
Немає якоїсь там дідовщини, армійщини якоїсь там, про яку всі говорять, якої всі бояться. Все максимально зрозуміло і ясно. Всі розуміють, чому сюди прийшли.
Можна десь поза навчальним процесом. Оп!
Бать.
А хорошо.
Ну, таке буває, оце я би змінив, оце мене напрягає, та.
Нарешті ми дісталися до інструктора. Костя.
Шкіпер.
Дуже приємно. Е, як справляються наші новобранці?
Ну, чудово. Якщо гарно слухають викладачів.
Зальоти є?
Звичайно, без цього в нас нікуди.
А які?
Ой, багато. П'ять правил поводження зі зброєю порушують, направляють зброю на побратимів.
Угу.
Палець на спусковий гачок спускають завжди, зброю без запобіжника носять.
У нас всі інструктори — це просто, ну, типу, дуже круті, всі, всі з бойовим досвідом, і всі максимально люди, максимально, з максимальним розумінням.
Угу. Як відрізнити мобілізованого від добровольця, який підписав контракт?
Ну, у них є декілька відмінностей. Це перше — мотивація.
Угу.
Мотивація заключається в цьому, що в них різні способи доставки до нас. Контрактники – це більш молоді люди, а з молодими працювати легше.
Угу.
І коли є мотивація в людей, теж працювати набагато легше. З мобілізованими, коли вони ходять, штрикають пальцями і кажуть, як ви нам надоїли, <laughs> з ними хисту сильного нема працювати такого, як з контрактниками.
Угу. Угу. А що ви порадили б тим, хто ще вагається взагалі, чи йти підписувати контракт з армією, чи ще не час?
Перше – це обрати посаду, яку, на якій він хоче працювати. Бо що контрактники, що мобілізовані, вагаються через те, що думають, що армія – це тільки піхота, тільки окопи, тільки штурми.
Угу.
На самом деле це не так. В армії дуже багато посад.
Не боялися йти, е, нічого страшного нема. Тут учать, навчають.
Хто не знає, коли це закінчиться, і, на мою думку, рано чи пізно, ну, ми всі опинимося тут.
Йти чи не йти?
Звісно, йти.
Чому?
Хто, якщо не ми?
Хто, якщо не ми?
То я би те ж саме зробив, але раніше, напевно.
Все буде. Ну, ні, ніякого шагу назад взагалі.
Я, ну, я, людина, якій все подобається, пан Дмитро, я вам дякую. Дякую. Бережіть себе.
Я вам теж.
Ми ще побачимось, тому що, як ви зрозуміли, да, ми свої обіцянки виконуємо.
До зустрічі!
Пане інструктор, я вам дуже дякую, це було змістовно. Бережіть себе і свій особовий склад.
Дякую, взаємно.
Це були добровольці, які проходять Б З В П. Якщо хочете, щоб ми побачили з ними через місяць, пишіть нам в коментарях. І не забувайте про лайки і репости, бо тільки по цим показникам ми розуміємо, чи вам подобається і чи варто знімати ще.